Знімальна група ОБІСТІВІ знову приїхала до Каланчацького районного суду Херсонської області. Минулого разу правозахисники та журналісти, які були присутні на судовому засіданні, вочевидь стали незваними гостями, і суддя Живцова Олена Анатолівна відпустила одного з обвинувачених додому. У результаті через це засідання було ухвалено перенести. Нам вдалося зробити диктофонну запись громадянина, який сказав, заявив о том, що Его в прошлый раз отпустила судья. В принципе, в связи с чем было перенесено дело. Она вас отпустила сама, да? Ну? Ну, ну, просто это чревато последствиями, вы да? знаете. Я не знаю, что она говорит на зале заседания. Я не собираюсь рисковать никуда порисковать свободу. Учу нас идет, она далека, но не объективно рассматривают. Распитание. И подаются на это. Суддя живцова Олена Анатоліївна будь що коментувати журналістам відмовилась. Звините, пожалуйста. Я очень очень занята. Да, Вам закон закон про Чічення влади знаком? Ну, неужели... я очень занята. Не Хочете пить два проси. Ну пожалуйста, Извините, пожалуйста. Я очень уважаю вашу работу. Уважайте. Я вважаю вашу работу. Все. роботу. Ви работаєте незаконно. Нам стали звісно такі факти. Нежели не хотіть поговорити. Дайте, пожалуйста, Елена как... Анатольевна. Анатольевна. Елена Анатольевна, что наша организация конкретно формирует институционные списки. Мы входим в Громадскую Раду при Министерстве юстиции. И мы делаем вообще контроль судов по Украине. И нам стали известны такие факты, которые Елена Анатольевна могла опровергнуть в ее же интересах. Потому что нам стало известно, что она вообще на прошлом судебном процессе одного из подозреваемых отпустила домой, только чтобы не снимали и так далее. Поэтому На діалог лучше би їй була, пойти, но так вона ще та стіна вся Так вона не пойти, то стосовно слідки ждуть єно анатолія в тому числі прокурор, який минулого разу цікавився у співробітників суду, чи поїхало вже телебачення, і цього разу телебаченню був радий не дуже. Це ми журналісти. Ми зараз здійснюємо контроль судів в Україні. Нам стало відомо, що саме по цій справі є дуже багато фальсифікацій. Добре, Чоди, я прийду до речі. Можете вас. сказати о... з цього тобто, старкі, вас не лякає? Мене особисто. Мене особисто? Вас особисто. Дякую. Да, і, да, вам так. Так. Для, особисто. і вам дякую. Знімальній групі вдалося потрапити до голови Каланчацького районного суду, під головуванням якого свого часу і перебувала дана справа. Я на прав на розслідування. Апеляційний суд сам не заголосився. судом первой инстанции и направил на продолжение судебного слушания, то есть по новой слушает. Вот. Принял к себе производство живцов данное дело. Какое главующее судья, вот, оно должностное лицо, она принимает самостоятельное решение. Судья, единолично рассматривая дело, сам оценивает доказательства, сам дает им оценку, сам изучает и сам принимает решение. Павліять хто либо із на це рішення не в Мати обвинуваченого розповіла, що зверталась до всіх можливих інстанцій, але всюди отримувала лише відписки про те, що все відбувається законно. Ми сколько боролись, сколько писали, у нас поменялося три генеральных прокурора, сколько везде ми получали отказ и отписку, що правоохранительные органы действовали правильно, никаких нарушений нету, никаких вот этих дознаний, как ви пишете, не было, ні електрошоку, ні одягання на голову, нічого. Жінка обурена, адже за її словами, фабрикація справи почалась з першого дня, коли затримали її сина, співробітниками слідчого відділку Мурашкіним, дьоровим та Курділовим. Саме вони і вибивали покази у Чумаченко Володимира у ізоляторі тимчасового тримання. Наразі дьорова та Курділова затримано. Любов Миколаївна стверджує, що це є доказом того, що ці люди працюють протизаконно.